Так, друзі, всім привіт. Зараз їдемо по клейонку. Е, поняли, що ковбаси загружають кукурудзу, де її що дев'яносто тонн, шістдесят тонн, сто двадцять тонн. А та клейонка, що на десятки год, якщо мишки не прогризуть. І продають по п'ятнадцять гривень кіло. Ну, і заразом вже хочеться взяти, щоб вдруг що десь висипав, щоб було накрити. Такі справи. Продають на елеваторі. Сказали з понеділка, вже понеділок, ми летим, бо розбирають її як ковбаску. І заразом візьмемо. Що, погнали? Так, браток пішов по буса. Ковбаски понабирали. Клейонки продають по п'ятнадцять гривень, нагадую. Оце бег розрізали напополам і змотували. Взяли три штуки таких длинних. Я не знаю, метрів вони сімдесят ковбаски. Тепер ще загружимося, зважимо, скільки їх кілограм вийде. І, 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 і. Я пойду в банк оплачу, бо казали спершу налічкою, а потім не прокачує. Піду оплачу, привезу їм чек і поїду додому, і братан поїде на село, відвезе клейонку. Так що зараз загрузимося. Так, друзі, з'їздив уже і в банк, оплатив. Це в Яготині нас продають, Київська область. Получилося в нас триста сорок кілограм, помножити на п'ятнадцять, там п'ятсот з П Д В. Тепер ми з клейонкою. Тільки, ну, тільки гроші в касу положив і повітря на тривогу. Думаю, слава Богу, успів. А так додому заїхати бенько, обмиться. Але, але, слава Богу, поїхав, оплатив. Так що всім дякую за увагу, всім гарного дня.